Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні до вас ось таким візеруночком. Візеруночок дуже красивий. Бібліотека візерунків є в чат Телеграмі. Посилання знайдете під відео. Заходіть, користуйтеся різними майстер-класами, не тільки на візерунки, а взагалі на всі потрібні майстер-класи. І гачком, і спицями, і, і мотиви, і готові вироби, там різні-різні майстер-класи є. І маленькі корисності, все знайдете в чат Телеграмі. Тож користуйтеся, проходіть, всі бажаючі, хто в'яже. І я такий візерунок, він мені дуже сподобався, але я би його використала, коли поперечними візерунками в'яжуть такі комбіновані кофточки, де в одному виробі використовують різними візерунками, ну, поперек, поперечними полосками. І я, мені той візерунок сподобався, я його, напевно, так і використаю. Я вже в'язала такі кофти колись, давно футболки такі літні. І я такі подібні візерунки всякі використовувала, і я цей візерунок обов'язково використаю. Він мені дуже-дуже сподобався. Візерунок в'яжеться, він на запам'ятовування не важкий. Зараз забула, де схему написала. Він запам'ятовується легко, тому що тут тільки чотири ряди в висоту і чотири петлі в ширину. Я тут намалювала в ширину вісім петель, тобто вісім, два рапорти. І будемо починати в'язати. Я ще не сказала, в'яжу я з напівбавовни спицями три двадцять п'ять, напівбавовна в шість складень. тисяча шістсот п'ятдесят метрів в ста грамах, в шість складень, то виходить десь двісті сімдесят п'ять метрів, ну бавовна тонка, тож спиці три двадцять п'ять сюди дуже підходять. Тепер в'яжемо перший рядочок візерунка. В'яжемо весь рядочок лицевими петлями з подвійним накидом. Ось так. І так весь рядочок. Так що перший рядочок, надіюся, все зрозуміло. Ось так заводжу спицю, петлю два рази, накидаю ниточку і пров'язую. Заводжу петлю, два рази накидаю петлю і пров'язую. І так до кінця рядочка.
Е, так, в'яжемо другий рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаю і тепер дві петлі знімаю, накиди розкручую. Тепер першу петлю підхоплюю спереду лівою спицею, а праву петлю, праву спицю витягую і другу петлю підхоплюю ззаду правою спицею. Ось так перехрестила петлі. І тепер одіваю назад петлю на, другу, на ліву спицю і обидві петлі пров'язую виворітніми петлями. Тепер знову дві петлі розкручую. Тепер лівою спицею ззаду підхоплюю першу петлю. Витягую праву спицю і підхоплюю другу петлю спереду. Перехрестила, тепер одіваю назад другу петлю на ліву спицю і обидві петлі пров'язую виворітніми петлями. То був один рапорт. І так повторюємо всі рапорти по порядку. Бачите, підхоплюю спочатку першу петлю, ззаду підхоплюю праву спицею другу петлю, перехрестила і пров'язую обидві петлі виворітніми петлями. Тепер знову знімаю дві петлі, розкручую і ззаду лівою спицею підхоплюю першу петлю, а другу петлю підхоплюю правою спицею. Перехрестила і одіваю назад на ліву спицю і пров'язую виворітніми петлями. І так до кінця рядочка. Надіюся, я зрозуміло пояснила, всім все получиться, всі все зможуть зв'язати. І так до кінця рядочка в'яжемо самостійно. Так, пров'язала я другий рядочок, тепер в'яжемо третій рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаю і в'яжемо перший рапорт. Першу петлю пров'язую знову з подвійним накидом. Ось так. Тепер другі дві петлі заводжу за другу петлю спицю, витягую робочу нитку, у нас утворилася петелька, а петлі пров'язую дві разом лицевою за задні стінки. Тепер обидві петлі повертаю на ліву спицю і обидві петлі пров'язую з подвійним накидом всередині. І ще одна петля, наступна з подвійним накидом всередині. Один рапорт. І наступний рапорт починаємо так само. Петля лицева з подвійним накидом. Знову за другу петлю заводжу спицю, витягую петельку, дві петлі на лівій спиці пров'язую разом лицевою, повертаю обидві петельки на ліву спицю і пров'язую їх обидві теж з подвійним накидом всередині. Ось так.
І четверта петля з подвійним накидом всередині. Починаємо третій рапорт. Лицева з подвійним накидом. Заводжу спицю за другу петлю, витягую робочу ниточку і пров'язую дві петельки разом лицевою. Тепер повертаю ці петлі на ліву спицю, і якщо вам важко пров'язувати з подвійним накидом, пров'яжіть один раз, а тоді ще один раз ту, ту саму петлю, буде той самий подвійний накид. Знову. І маєте той самий подвійний накид. І четверта петля в рапорті теж з подвійним накидом. І так до кінця рядочка в'яжемо. Повертаю і обидві петельки пров'язую з подвійним накидом всередині. І так до кінця рядочка. Починаємо четвертий рядочок візерунка. Пружкову петлю знімаю і тепер перші дві петлі розкручую і переставляю, але в іншому порядку. Лівою спицею спочатку підхоплюю першу петлю, а правою спицею підхоплюю другу петлю. Перехрестила і пров'язую їх тепер обидві петлі виворітніми петлями. Тепер розкручую наступні дві петлі, тепер лівою спицею підхоплюю спереду першу петлю, а другу петлю підхоплюю ззаду правою спицею. Перехрестила і тепер пров'язую обидві петельки виворітніми. То перший рапорт. І так продовжуємо до кінця рядочка. Спочатку другу петлю перехрещуємо спереді вправо, ось так. А тепер першу петлю ми перехрещуємо спереді вліво. Бачите? Ось так. Перехрестили і пров'язали їх виворітніми петлями. Знову розкрутили дві петельки. Так, куди то я перехрещувала? Тепер сюди. Другу петельку, першу петельку підхоплюю ззаду, а другу петельку спереду. Бачите? Ось так. Перехрестили. Тепер перехрещуємо першу петельку вліву. Бачите, спереду я її підхоплюю ось так. Вона є зверху, перша петелька.
І пров'язую виворітніми петлями. Знову підхопила, тепер перехрещую другу петельку спереду, беру, перехрещую другу петельку вправо спереду. Ось так. І так до кінця рядочка. То є останній заключний рядочок рапорта візерунка. Так, по мені нитка слоїться, годі в'язати. Ось так. В'яжемо до кінця рядочка. І ось так виглядає візеруночок. Тут в мене пров'язано чотири рапорти в висоту і вісім рапортів, вісім і дев'ять рапортів в ширину. Ось така краса в мене вийшла. Візеруночок чудесний. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Пишіть коментарі, ставте вподобайочки. І до зустрічі всім, па-па, в наступних майстер-класах. Підписуйтеся на канал, і я буду дуже всім вдячна за перегляд реклами.